Отже, продовжуємо наше інформаційне мовлення. В Нью-Йорку цього тижня запланована зустріч спецпредставника президента США Стіва Віткоффа із українськими представниками. Про це він повідомив в ефірі Fox News. За його словами, Вашингтон паралельно підтримує щоденні контакти з Москвою, прагнучи знайти шляхи до завершення війни. Віткофф також не виключив можливої особистих переговорів, можливості е, такої між Володимиром Зеленським та Путіним.
Well, first of all, I'm meeting with the Ukrainians uh, this week, so I will be meeting with them this week in New York, and that's a big signal.
Цього тижня я зустрічаюся з українцями в Нью-Йорку, і це важливий сигнал.
Uh, we talk to the Russians every day.
Ми спілкуємося з росіянами щодня.
I think that we may end up seeing a bilateral meeting.
Я думаю, що зрештою ми можемо стати свідками двосторонньої зустрічі.
My own opinion is, is that the president is going, need, going to be uh, needing.
І Єгор Чєрнєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, долучається до нашого ефіру. Єгоре, я вас вітаю.
Добрий вечір, Назар.
Отже, проговоримо важливі теми, які на тепер нам відомі, принаймні, адже тези заяв від і американської сторони, української, з вечірнього звернення президента багато що почули. Цього тижня будуть контакти з Туреччиною, будуть також контакти з країнами Перської затоки, з країнами Європи, які, ну, гіпотетично можуть бути майданчиками для розмови з росіянами. Президент Зеленський, зокрема, про це у вечірньому зверненні і на цьому і наголосив. Але, в, ну, по-перше, можна згадати сьогоднішню буквально заяву Пєскова, речника Путіна, який говорить про те, що а, йому нічого не відомо про підготовку до наступного раунду перемовин. Це він говорить про е, Туреччину, зокрема, яка, який мав би відбутися, і ми про це говорили ще кілька тижнів тому, що кожна зустріч, навіть така підготовча, не на найвищому рівні, має бути підготовлена і проговорена. А годі говорити про зустріч на рівні президента Зеленського і Путіна, як представника Росії. І тут можна згадати, до речі, вже тезу очільника ем зе ес Лаврова, який говорить про те, що зустрітись можна, от підписувати президент України нічого не буде, вважаємо його нелегітимним. На що йому одразу відповів президент США Трамп, що це такі буремні фантазії, хай що хочуть, то і говорять, війну треба завершувати. Вам не здається, що якось, знаєте, формалізація, росіяни будуть всіляко затягувати переговори завершення війни, набуває особливого сенсу, тому що, ну, це вже, знаєте, такий своєрідний пінг-понг черговий тезами, заявами, які ні до чого не призводять?
Наскільки я пам'ятаю, вони вже відкатили цю історію про нелегітимність, тобто вони сказали, що він нелегітимний, але в принципі ми допускаємо можливість зустрічі і, і так далі. Тобто вони е, розуміють, що є...
Я на цьому і наголосив, що тут, тут суть полягає в тому, щоб документ підписати фінальний.
Да, да, абсолютно вірно. І е, я так, я так розумію, що е, є такий, знаєте, дамоклов меч від з боку Сполучених Штатів, який нависає над Путіним, і він намагається відтягнути ось цей удар з боку Сполучених Штатів у вигляді санкцій, тому повністю не виходить з переговорів, але намагається затягнути то йому не те місце, то вони не готові, то тут то президент Зеленський нелегітимний. Ми зі свого боку маємо і показуємо, що ми готові до переговорів в двосторонньому форматі, в трьохсторонньому форматі, в Туреччині, у, в Австрії, в Швейцарії, в Римі, будь-де, ну, звісно, що не в, не в Московії або в інших недружніх країнах, скажімо так. Наша задача загнати їх в кут з допомогою якраз таки президента Трампа і показати, що ми відкриті, ми готові. І ми це показуємо. Далі вже е, хід за російською стороною безкінечно, вони не можуть бігати від нас і говорити, придумувати кожного разу на якісь нові відмазки, чому вони не можуть. Я думаю, що далі має бути все ж таки реакція президента Трампа.
Так, ну, реакція президента Трампа, вона може бути і двоякою, як то кажуть, так, і так, і ні, знаєте, на будь-яку тезу, яку він почує. І, в принципі, ми це вже неодноразово від американського президента чули такі тези, що, ну, знаєте, якість і результативність будь-яких перемовин може бути як гарною, так і не дуже. В той же час оборонна складова безпекових гарантій має бути деталізована найближчим часом. І про це, знову ж таки, говорить президент України Володимир Зеленський за підсумками наради з військовими. Тут варто згадати тезу від Каї Каллас, верховної представниці Є С зовнішніх відносин і політики, яка каже, що гарантії безпеки мають для України мають бути достатньо потужними настільки, щоб утримати Росію від нового нападу на Україну. двадцять другий рік не має поверну... не має повторитися. І тут я знову ж таки згадую Пєскова, який е, озвучує там тейки кремлівські і путінські щодо того, що вони не проти гарантій безпеки, але, по-перше, вони мають їх засекретити, що досить не дивно виглядає, тому що росіяни знову ж таки намагаються десь за лаштунками про все домовитися, от тільки не поставити до відома нас, європейців, я так розумію. Ну, логіка така, напевно. І вже заперечують перші пропозиції, які палко обговорюються коаліцією охочих британцями, американцями, французами стосовно розміщення там в тому чи іншому вигляді контингенту по завершенню війни. Чи варто взагалі розраховувати на те, що росіяни не блокуватимуть ось такі спільні скоординовані дії, пропозиції і ідеї, і взагалі чого варто в цьому ключі від них очікувати?
Ну, по-перше, у нас не має бути, знаєте, документу за все хороше проти всього поганого, який буде містити якісь обтікаємі фрази щодо того, що ми надаємо гарантії безпеки чи запевнення безпеки, як це було в Будапештському меморандумі. Мають бути конкретні кроки. І е, я абсолютно згодний з Каєю Каллас, що це мають бути кроки, які не дозволять повторення двадцять другого року. А це Виключно або п'ята стаття Вашингтонського договору, або гарантії вступу інших країн разом з нами у війну, якщо Росія наважиться знову на це піти. Все інше не буде стримувати Російську Федерацію. І ми це розуміємо. І Російська Федерація буде і далі продовжувати просто тягнути час, переозброюватися і чекати влучного моменту, щоб знову розпочати цю агресію. На жаль, це історія не тільки останніх трьох чи одинадцяти років, це історія останніх чотирьохсот років співмешкання з Російською Федерацією як сусідів. І в даному випадку ми маємо так, ми маємо напрацювати такі гарантії, за яких все ж таки контингенти мають бути на території України, але це точно буде відбуватися з обговоренням з Російською Федерацією. Так, вона буде проти, так, вона не буде хотіти цього робити, але у Трампа точно є важелі впливу на те, щоб е, Путін на це погодився. Без такого погодження я, я дуже сумніваюся, що жодна з європейських країн буде надсилати сюди контингент, миротворчий контингент, чи е, контингент просто для того, щоб він стояв на лінії розмежування будь-якої кількості. Тому ось тут зараз, власне, все буде залежати від позиції Сполучених Штатів. Будуть Сполучені Штати протискати Путіна погодитися на гарантії безпеки з присутністю європейських країн на території України? Такі коаліція охочих нарешті стане коаліцією рішучих. Не буде цього, якщо Путін е, скаже, що ми, ми проти цього і Трамп нічого цим не буде робити. Повірте мені, не буде ані Британії, ані інших країн, на жаль, які е, не готові, е, знаєте, одноосібно стикатися з Російською Федерацією без прикриття від Сполучених Штатів.
Я би ще поточнив по цій тематиці досить коротко. Безпекові гарантії для України повинні мати юридично зобов'язуючий характер. Це принципова позиція, про це говорить пан Сибіга. Як це має юридично працювати? От Кая Каллас, знову ж таки, апелюючи до неї, говорить, що росіяни мають чітко відповідати за черговий виток агресії, якщо навіть подумають про це, і мають розуміти, що колективний Захід дасть, значить, відповідно, все можливо, там і сили, і юридично з точки зору і мілітарної складової відпір. А от з точки зору документу, що це може бути, як це може бути гарантовано, адже ми опираємося знову ж таки на той самий Будапештський меморандум. До речі, росіяни апелюють до того, що меморандум – це лише папір, папірець, який нагадує про якісь домовленості, а відтак, з точки зору юридичної, не несе жодної відповідальності сторін. Кажуть, меморандум – це лише як намір про щось.
Абсолютно вірно, і ми тут маємо не озиратися на позицію Російської Федерації в даному випадку, коли ми будемо говорити про юридичне закріплення, тому що росіянам по цимбалам будь-які документи, які вони підписують чи з якими вони погоджуються. Тут важливо це закріпити з тими, хто поважає а, силу права і поважає документи, які вони підписують, це західні країни. І в даному випадку потрібно, по-перше, досить конкретно прописати, що мають зробити ті гаранти безпеки, які будуть його підписувати. По-друге, це має бути не вигляд меморандуму, який підписується першими особами, навіть першими особами. А це, я думаю, має бути все ж таки міждержавний договір, який має найвищу е, силу в міжнародному праві, і він має бути ратифікований у найкращому випадку, ратифікований всіми парламентами всіх країн, які його підписали. Ось тоді ми маємо, ми матимемо, по-перше, запобіжники від того, що зі зміною перших осіб не відкатиться це чи не денонсуються ці угоди, а все ж таки потрібно мати, мати рішення парламенту. По-друге, там мають бути зобов'язуючі пункти, які має виконати країна у випадку, якщо Російська Федерація знову нападе на Україну.
Пане Єгоре, на сам кінець стосовно е, ініціатив, е, значить, і президентських, які урядовці, і парламентарі підтримують, хоча є вже і там і зареєстровані е, якісь е, ну, е, подібні законопроекти. Я про виїзд чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які відтепер можуть виїжджати за кордон під час воєнного стану, як виїжджати з України, так і повертатися за кордону в Україну. Тут що дуже важливо говорити, що ваші колеги по парламенту вже зареєстрували законопроект стосовно того, щоб цю граничну межу підвищити е, дещо. Але у мене питання, наскільки це може підірвати обороноздатність, тому що конспірологічні версії гуляють інтернетом і в соцмережах обговорюються палко, для чого це взагалі було зроблено. У нас щось люди, знаєте, якось робиш щось погано, не робиш теж погано, і шукають якусь конспірологію там, де її, напевно, і немає.
Я вважаю, що все ж таки ось в цьому відрізку саме віку вісімнадцять двадцять три мають мати можливість люди. По-перше, це хтось їде на навчання, хтось їде після навчання на додаткову, знову ж таки, там, магістратуру, наприклад, в інші країни. Ми все ж таки розраховуємо, що ця війна закінчиться не через п'ять років, коли вісімнадцятирічні стануть двадцятип'ятирічними і будуть підпадати під призов. І тут, і саме тому, з точки зору о, саме обороноздатності, о, ось цей вік вісімнадцять двадцять три ми ніхто і не розглядав, по-перше, зменшення призовного віку, але і чекати, поки вони там досягнуть двадцятип'ятирічного віку, і просто не випускати цих людей, які мають право, в принципі, Навчатися, повертатися до України. Зараз що, що відбувається? Зараз тільки до вісімнадцяти, тільки там, умовно кажучи, сімнадцять років настає людині, вона закінчує школу, і батьки, щоб не чекати вісімнадцятирічного року, зараз відправляють їх за кордон. Ми втрачаємо наших, нашу молодь. Надо, да, потрібно дати право все ж таки виїзду за кордон, закінчення і так далі.
Пане Єгоре.
Тому ми підтримуємо і це підтримуємо і в Верховній Раді також.
Так, дякую вам. Дякуємо за ваші коментарі. Максимально стисло поспілкувалися. Буде наступного разу більше часу. Дякуємо. Єгор Чєрнєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.